Ми вчора були в лісі і знайшли два маслюки. Як завжди, весняний грибний сезон, він дуже, дуже швидкий. Він не такий, як осінній. Тому воно пролітає миттєво. Друзі, назад вернуся. Ми спостерігали 3 дні за оцею грибницею. Сьогодні ми вже побачили кожний день, як я побачила грибочок, я побачила, коли він уже був 3 сантиметри. Кожний день він додає кожні сутки, якщо йому нічого не заважає, він додає 3 сантиметри. Значить, вчора оцей у нас був 3 сантиметри, сьогодні йому заважав оцей грибочок, який вже 13 сантиметрів в діаметрі, і ми сьогодні вирішили, що його треба зрізати, тому що він заважає всім рости. А тут ми нарахували, один я його так до землі, ну подивимося, прийметься він чи не прийметься. Оцей у нас сьогодні 5 сантиметрів, це другий день йому. Другий день. Цей хочеться йому землі на ніжку накласти, але щоб же ж і нічого тут не натворити. Тож людина, як завжди, може, да? Взяла і натворила щось, як завжди. Десь відає, десь не відає. Тут у нас 6 сантиметрів, а ці манюсінькі, їм все заважало, я їх постійно прикривала, ми їх нарахували, і якщо вони у нас виростуть всі отакого, ми зараз навіть зважимо цей грибочок. Так, що таке? Не зрозуміла. На якийсь коментар. Скасувати. А, це я десь нажала щось не те. Зараз ми зважимо ще, який виріс у нас, яка виросла печериця. Ну, чудова ніжка, яка, подивіться, чудова. Вчасно ми її зірвали, тому що якби ми залишили ще її до завтрашнього ранку, вона вже була б стара, це по-перше, вона, правильно я сказала, вона печориця, а він це гриб. Вона була б уже стара, це раз. По-друге, уже б черв'яки почали б сьогодні, сьогодні точно почали б вони насправді гризти її. Дуже чудово, дуже молодий. Такі не виростають і в магазинах не продають. В магазинах продають взагалі отакі. А чому ми бачимо в магазинах лише такі? Тому що це їхній бізнес, і вони отакі вони, і, мабуть, їх саме краще.
Бачимо в магазині. Ну, що я скажу? Інтернет, друзі, пропадає чомусь і знову був пропав. Зараз скажу. Так, якийсь там іще, кажуть, небажаний, то я його також ховаю. Я ховаю всякі небажані, мені YouTube каже сховати, то я його і ховаю. Навіщо вони нам здалися? Тому що сидять якісь там <laughs> чуди. Так, друзі, навіть і не читала, що воно там пише. Хай те, що воно пише, якщо YouTube його ховає, хай те, що воно пише, воно йому й залишається. Залишаємо все, що люди випромінюють, а особливо, якщо вони погане випромінюють, того їм назад і повертайте. Випромінив отаке, нехай собі та й получає. Вони ніколи щасливими в житті не будуть. Друзі, зараз ми не про це, ми про інше. Ми про те, що дуже який чудовий 13 сантиметрів виріс у нас гриб, і саме сьогодні я й хотіла його вам показати і показати все сімейство, яке у нас виросло. Цей ми завтра зріжемо, дамо силу, щоб росли оті всі інші. Зараз.